У старий Новий рік та День Святого Василя щедрівки та колядки лунали і у міському будинку культури. Хмельничан віншували молодіжний фольклорний гурт «Ладовиці» та дитячий «Ладосвіти». Для останнього виступ перед городянами став дебютом. Аби познайомити присутніх із своєю творчістю, вперше за двадцять чотири роки існування ансамблю організували концерт. Наймолодші щедрувальники розповіли, чому люблять Різдво.
Можна колядувати.
Веселий настрій. Ну, накривати на стіл, гостей приймати.
Кожна пісня, яка лунала на сцені будинку культури, особлива.
Хотіли б так зробити, щоб це дійсно було від душі, щоб дійсно відчувся цей дух Різдва і щоб дійсно внести в людські серця свято. Тут буде звучати суто автентика, тобто все буде звучати так, як воно було взято в експедиціях з сіл, в такій манері, в тому одязі, от, що як бабусі доставали з скринь, так воно буде все і звучати.
Заспівати народних пісень на концерт приїхали і етнографічні гурти. Учасниця колективу «Берегиня» Антоніна Рожкова розповідає, колядки, щедрівки та духовні псалми збирали по селах. Деякі із пісень співала ще бабуся жінки.
Це ж наша історія, наша духовність. Треба обов'язково. Люди душею відігріваються, коли слухають це, тому що це такий зв'язок якийсь з корінням з нашим, з нашими предками. Це ще навіть, я так собі думаю, що частина цих пісень ще до, до християнської доби.